Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. В той день, коли я приїжджав оглядати у Варшаву Renault Koleos для підписника, до речі, хто ще не дивився, перейдіть в опис відео і ви побачите огляд, який Renault Koleos ми оглядали на цій площадочці. Зараз знаходжусь на дуже великій площадочці в Варшаві. Автомобілів просто дуже і дуже багато. Є багато різних варіантів: седани, універсали, хетчбеки, джипи, сімейні якісь автомобільчики. Зараз, друзі, пройдуся, покажу вам плюс-мінус там тридцять автомобілів різних, щоб дізнатися, які ціни, і побачимо, в якому стані автомобілі. Отож, друзі, як завжди, відео буде цікавим, тисніть лайки, пишіть коментарі і не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Так, друзі, я вам нагадую, що я буду показувати лише ті автомобілі, про які ви найчастіше в мене запитуєте. А найчастіше ви мене запитуєте це про ВАГ-групу, французи, Renault Peugeot, ну і Тойотки там теж є записи. Ось, до речі, меганчик, але він без опису. Тому, друзі, продовжуйте писати в коментарях під цим відео, які автомобілі ви шукаєте, щоб я наступний раз, якщо буду приїжджати там на якусь площадочку, знав, які автомобілі вам показувати. Peugeot п'ятсот вісім в універсалі. Гарний автомобіль. Трішки не з тієї сторони зайшов. шістнадцятого року два літра дизель, пробігу сто двадцять дві тисячі кілометрів, ціна шістдесят три тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Гарно виглядає автомобіль. До речі, за хюндайчики таки теж запитуєте. Volkswagen Golf сьомого покоління в універсалі. один і шість дизель, шістнадцятий рік, сто сорок три тисячі пробігу, ціна п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. І ось так виглядає.
Шкода. Бензин. Друзі, звісно, я вже трошки далеко якби зайшов. Я повернувся там на початок, там було набагато більше цікавих варіантів. Це я просто думаю, одразу пройдуся, побачу, що продається. Dacia Duster. Теж багато запитів пішло по такому автомобілю. один і шість бензиновий двигун дванадцятого року, дев'яносто тисяч пробігу, ціна такого автомобіля тридцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Не знаю, друзі, чому. Бачу по ринку, що за останні півроку дачі пішли в ціні уверх. Не знаю, щось на дачах, на Нісанах, Кашкаях це взагалі якби дуже і дуже помітно. Volvo без опису цікавий. Кашкай там теж без опису. Дивимось далі, що тут є. Такі кашкайчики один і два бензинові, якби я вам їх не показую, тому що вони не є цікаві. Колеос без опису. Це у нас Chevrolet Orlando, напевно. Так, дивіться, Chevrolet Orlando, один і вісім бензиновий двигун тринадцятого року, сто двадцять сім пробігу, ціна тридцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. ікс три без опису. Kia Sportage джі ті Line. Що у нас тут за двигун? Двигун один і шість джі ті Line. Бензиновий, шістнадцятий рік, на автоматі, сто сімдесят одна тисяча пробігу і ціна автомобіля дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот злотих. Я вже говорив, на автоматі, шкіряний салон, Kia Sportage без опису, Tucson без опису. Якраз ті автомобілі, які нас цікавлять, вони без опису. Ford Kuga.
Дивимось опис. два літра дизель, тренд чотири на чотири, вісімнадцятий рік, сто тридцять вісім наїжджено. Ціна вісімдесят сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Так, пройдемось ми ще по цьому ряду. Тут є багато різних кросоверів. Не знаю, чому останнім часом щось багато ви мене запитуєте про кросовери саме. Е, на цій площадочці, на жаль, бусів немає. Дуже часто запитуєте про буси, але, на жаль, немає. Тойотка. Так, дивимось. Toyota рав чотири, два літра бензиновий двигун, шістнадцятий рік. Пробігу сто сорок чотири тисячі кілометрів, ціна дев'яносто тисяч дев'ятсот злотих. Шкіряний салон, механіка шестиступенева. Друзі, хочу вам нагадати, що ми зараз знаходимося під Варшавою, і тому тут варшавські ціни теж на автомобілі. Якби так, дійсно воно відчувається, що ціни тут на автомобілі є якби завищені. Багато Volvo стоїть, продається, але вони без опису. Да, дуже багато автомобілів тут без опису, на жаль. Mitsubishi ей ес ікс із двигуном один і шість дизель вісімнадцятого року, сто тридцять шість пробігу, ціна шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Тігуанчик без опису. Спортач без опису. Ось і Тігуан з новіших, але який тут двигун? Двигун два літра дизель Common Rail. вісімнадцятий рік, сорок дві тисячі пробігу, ціна сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Коштує такий Тігуан. На Д С Г.
Так, пройдемось трошки ми по універсальчиках, седанчиках, хетчбеках. Шкода Октавія А сім в універсалі. Двигун два літра дизель, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто двадцять пробігу, ціна сімдесят три тисячі дев'ятсот злотих коштує такий автомобіль на механіці шестиступеневій, сталеві диски. Для прикладу дивимось Ford Focus в універсалі. один і шість дизельний двигун, дванадцятий рік, сто сімдесят дев'ять пробігу, ціна тридцять одна тисяча чотириста злотих. Механіка шестиступенева. Друзі, скільки не ходжу я по авторинках, завжди Ford Focus перешите кермо. Ну, можливо, не перешите, можливо, воно вже було якби замінене. Peugeot, Kia Ceed в універсалі. один і шість дизельний двигун, сто тридцять вісім пробігу, дві тисячі шістнадцятий рік, ціна п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих на автоматі. Шкода Октавія. Знову у нас на сталевих дисках. Супербе у нас без опису. Знову без опису. Renault Grand Scenic один і два нас не цікавить. Toyota Avensis, Renault Megane. Універсалі один і п'ять ді сі ай, сімнадцятий рік, сто тридцять вісім пробігу, ціна п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Hyundai без опису.
До речі, кому цікаво, де знаходиться ця площадочка, перейдіть в опис відео і там я залишу посилання на карту. Тому що автомобілів, як ви бачите, є дуже багато, але не на кожному автомобілі є цінники. Ось Туранчик і без опису. Volkswagen шостого покоління Golf теж без опису. Якраз ті автомобілі, які нас цікавлять, і без опису. Opel Insignia п'ятнадцятого року, два літра дизель, сто шістдесят пробігу, ціна автомобіля сорок дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Шкіряний салон, механіка шестиступенева. Opel Zafira один чотири турбо нас не цікавить. Шкода Octavia А п'ять в універсалі. один і шість дизель дванадцятого року, сто сімдесят п'ять пробігу, ціна тридцять одна тисяча дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Так, друзі, пройдуся ще останнім рядом, побачимо, що там по хетчбеках є. І якби на цьому буду завершувати, тому що вже у нас починає темніти. Volkswagen Golf сьомого покоління, п'ятидверний хетчбек, один і чотири T S I сімнадцятого року, дев'яносто вісім пробігу, ціна сімдесят одна тисяча дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Honda Civic. Двигун один і чотири бензиновий, чотирнадцятий рік, сто шістдесят дві тисячі пробігу, ціна сорок шість тисяч злотих. Механіка шестиступенева. Ось джі ті ай, але без опису.
ві сорок без опису. Volkswagen Golf сьомого покоління в універсалі. Легкосплавні диски. два літра дизель Highline, сімнадцятий рік, сто дев'ятнадцять пробігу, ціна сімдесят шість тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Renault Megane в універсалі. один і п'ять ді сі ай, вісімнадцятий рік, сто сорок одна тисяча пробігу, ціна п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Поруч стоїть Megane третій, ось там є опис всередині до його. Ось так виглядає. один і шість бензиновий двигун, дванадцятий рік, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, ціна тридцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Volkswagen Passat бі вісім в універсалі. два літра дизель Highline, сто вісім тисяч пробігу, сімнадцятий рік, ціна сто одна тисяча дев'ятсот злотих. Комбіновані сидіння шкіра плюс Алькантара, ді ес джі. Дуже гарний колір автомобіля. Ось поруч бі ем ве серія п'ять, яка заряджена. два літра дизель, п'ятсот двадцять ді, М-пакет, сімнадцятий рік, сто тридцять дев'ять пробігу і ціна автомобіля теж сто тридцять дев'ять тисяч злотих. Volkswagen Tiguan R-Line дев'ятнадцятого року, два літра бензиновий двигун, пробігу вісімдесят чотири тисячі кілометрів, ціна сто сімдесят дев'ять тисяч злотих. І в нас автоматична коробка ді ес джі. Шкода Octavia а сім в кузові універсал. один і шість дизель, вісімнадцятий рік, сто сорок пробігу, ціна шістдесят п'ять тисяч чотириста злотих. Механіка п'ятиступенева.
Друзі, можливо, хто шукає собі новішого гібрида. Ось знайшов Toyota Prius один і вісім гібридовий, вісімнадцятий рік, пробіг шістдесят одна тисяча і ціна такого автомобіля дев'яносто тисяч злотих. Toyota Avensis в універсалі. два літра дизель D чотири D сімнадцятого року, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, ціна автомобіля п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Opel Astra J в універсалі. Двигун один і сім C D T I, одинадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу, ціна двадцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Mazda тройка, п'ятидверний хетчбек. Двигун два літра бензиновий, шістнадцятий рік, дев'яносто сім тисяч пробігу, ціна шістдесят сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Seat Leon, п'ятидверний хетчбек, двигун один і шість дизель, вісімнадцятий рік, сто двадцять одна тисяча пробігу, ціна шістдесят сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка п'ятиступенева. Nissan Qashqai один і п'ять D C I, десятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу, ціна тридцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Шкіряний салон, механіка шестиступенева. Панорами немає, то просто чорний дах. Лінзована оптика, оптика, легкосплавні диски. Dacia Duster один і п'ять D C I сімнадцятого року, дев'яносто чотири тисячі пробігу, ціна п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева.
І так, друзі, будемо завершувати ми огляд автомобілів. Звісно, показав вам трішки автомобілі, які тут продаються. Да, я не спорю, ціни тут на автомобілі завищені. І я помітив, і я думаю, що ви теж це якби помітили. І з тими авторинками, що попередньо я, звісно, показував. Показав вам автомобілі ті, які міг. Звісно, хотів показати набагато більше автомобілів, які нас цікавили, але, як ви самі бачили, ті автомобілі, які нас цікавили, вони дійсно були без описів. Тож, друзі, якщо сподобалось відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, які автомобілі ви шукаєте. І, звісно, друзі, не забудьте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх відео авторинків та підбору автомобілів. Всім всього найкращого, до побачення.